На півдні наступ Збройних сил України сповільнюють міни, кажуть в Інституті вивчення війни. Наша наступна історія про сапера-рятувальника із Рівненщини. Михайло Марчук пройшов АТО та ООС, а під час останньої ротації на схід отримав важке поранення, наступив на міну пелюстку. Після кількох операцій, півроку реабілітації та протезування чоловік повернувся на службу і тепер передає свій досвід піротехніка молодшим колегам. Із незламним надзвичайником познайомилася моя колега Сніжана Сидорук.
Коли я вже так почув вибух, мене відкинуло і я впав. Я вже лежав і дивився, так підняв голову, бачу, що вже нога моя трошки в стороні.
Рівненський рятувальник Михайло Марчук торік наприкінці жовтня підірвався на ворожій міні.
Я так думаю, що це ПФМ. Протифугасна міна, ПФМ-1. Ну, ліпісток, як нас кажуть. Да, вона ж і такого, що бачите, як зеленого кольору, як в траві вона лежала.
Піротехнічна група саперів з Рівного минулої осені розміновувала Донеччину, заходили у села, з яких щойно ЗСУ вигнали ворогів.
Вон ПГшка валяється, міна проти термос. А цього розлупили повністю, як і не було танка. Першочергово було наше завдання пройти з працівниками-електриками, бо вони відновлювали саме ці мережі. І для того, щоб вони спокійно заходили, заїжджали автомобілем, ми проходили ту територію.
Михайло вийшов на мінне поле біля села Тетянівка якраз у переддень свого 42-річчя. Тоді із ним сталася біда. Сапер втратив ногу. Порятунком завдячує товаришам по службі.
Бронежилет, каска – це неодмінні атрибути цього всього. Да. Але як на ногою наступаєш, то вже ж ти теж не поможе. Це буде 29 і 30 жовтня. Два дня народження.
Уже півроку Михайло ходить на протезі.
Бачите, як воно. Зараз не наповну ступаю ще, бо як казали лікарі, бо в мене ще ж під цим, під коліном, от ось тако, теж вибуховою хвилею ушкоджено було, аж почти до кості.
У службі порятунку працює вже 17 років.
Це півжиття мого. Можливо, це моє покликання.
Михайло дуже хотів повернутися у професію. Колеги підтримали, і нині він у службі порятунку Рівненщини отримав нову посаду – начальника навчального поля аварійно-рятувального загону. Тепер передає свій досвід піротехніка молодшим колегам. Про міни і небезпеку може розповідати годинами.
Коли людина йде, зачіпає цю проволочку, спрацьовує підривник, 30 метрів повністю все живе знищує. Вижити неможливо.
З 2014-го Михайло Марчук був на всіх військових складах, які вибухали, але каже, стільки смертоносної зброї, якою ворог нашпигував нашу землю, за півтора роки Великої війни ще не бачив. Тож попереду роботи у саперів не злічити.
Зараз Україна найбільш забруднена Найбільша країна в світі касетних боєприпасів. Оце саме більше, вони встеляні там цими касетами. Дуже багато цих ліпістків, ну, ПФМ-ок. Один день повноштабної війни дорівнює 30 дням розмінування.
Михайло каже, головне у роботі сапера-рятувальника долати страх і пам'ятати про відповідальність та обережність, адже ворог іноді досить далеко, а його пастки на кожному кроці.
Якщо б була б така можливість після цього поранення, я б поїхав би ще раз туди. Перемога тільки за нами.
З Рівного з вірою у перемогу та ЗСУ Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.